Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Останні кілька днів соцмережі кишіють новинами про відставку Залужного. Напевно, вже всі авторитетні західні ЗМІ встигли написати свої статті про це. Зокрема, The New York Times стверджує, що його журналісти поспілкувалися з колишнім посадовцем, ім'я якого не розкривають. За його словами, уряд планував звільнити генерала, але відступив, коли ця новина просочилася. Саме топ-спікери Євросолідарності, як стадо гієн, почали перепрощувати цю статтю про те, як Зеленський звільняв і не звільнив Залужного. Вся армія порохоботів одразу ж влаштувала флешмоб на захист главкома. А от тепер розберемося з цікавими фактами щодо авторів статті у The New York Times по темі звільнення Залужного. Найголовніше, автором статті про звільнення Залужного є добре відомий Ендрю Крамер, американський проросійський журналіст, який більше п'ятнадцяти років жив у Росії та працював у московському бюро газети New York Times. Ендрю Крамер – медійник, який працює у The Times з дві тисячі п'ятого року, та до якого в українців є чимало питань. Урешті, далеко не кожен західний журналіст вакцинувався російським спутником В, щоб показати безпечність та доступність препарату. На сторінках The New York Times журналіст ні багато, ні мало виправдовував препарат. Він розповідав, як росіяни наче спеціально вказують відсоток ефективності трішки вищий, ніж у західних колег, але робив висновок: з позиції пацієнта хіба це має значення? Згадував медичні досягнення ес ер ес ер, цитував російське порівняння супутника В із простим та ефективним автоматом Калашникова, казав, що в Росії легше вакцинуватися, ніж у США, і закінчив наративом про те, що вакцини поза політикою. Зрозуміло, що Росія широко застосовувала цю історію якраз для своєї політики. Варто зазначити, що Ендрю Крамер майже десять років пропрацював у російському бюро The New York Times і, цитуючи видання, роками висвітлював Україну зі свого місця в Москві. Матеріали того часу так і виглядають. Крамер згадує про нашу країну, здебільшого в контексті Росії. У тексті від двадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року Крамер згадує чоловіка, який перейшов на вільні території з окупованих. Чи, як пише автор The Times, дістався в Україну, за ним лишився підтримуваний Росією сепаратистський анклав, відомий як Луганська Народна Республіка. Зауважте, що про сепаратистів йдеться як про окремих суб'єктів, яких Росія лише підтримує. Власне, вони навіть самостійно від'єдналися у дві тисячі чотирнадцятому році. Ще одна наочна ілюстрація цього розділення є в матеріалі дві тисячі дев'ятнадцятого року. Підтримувані Росією сепаратисти, які стверджували, що до влади в Києві прийшли фашисти, повстали майже одразу після того, як Росія захопила Крим. У дві тисячі двадцять першому році Ендрю вирішив написати про засилля коміків в українській владі. Це, звісно, правда. Проте у матеріалі не обійшлося без маніпуляцій та узагальнень. Найочевидніший із них – це фінал за участі Дмитра Разумкова. Текст завершується коментарем колишнього спікера Верховної Ради про те, що українці прийшли на комедію, а отримали фільм жахів.
Так само незручно Крамеру мало би бути з приводу Азову, який він у дві тисячі п'ятнадцятому році називав відкрито неонацистським. Тому можна дійти висновку, що Крамер занадто довго дивився на нашу державу з Москви. І для України може бути проблемою, якщо такий очільник бюро передасть такі погляди колегам і західному суспільству. Феномен The New York Times та журналістка загалом тримаються на репутації. Ендрю Крамер заробив свою репутацію в Росії, а в Україні встиг втратити її вже кілька разів. Це все, що треба знати про тему звільнення Залужного і інтереси в цьому питанні Євросолідарності і ворогів України. Внутрішній розкол і формування бази для розвалу країни зсередини. Вітаємо все кодло Порошенка. Вони пробили чергове дно і знову попрацювали на руку Кремля, не забуваючи при цьому кричати про єдність країни, одночасно закликаючи виходити на протести проти влади. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте про це в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.